Ходила на побачення просто, щоб халявно поїсти.
У мене просто совість.
А я люблю їсти. Короче, поки що нормально.
Сама собі купляла квіти.
Я не настільки люблю квіти, щоб їх купляти собі. Ну, мені дарили, на що мені купляти?
Я просто дуже люблю квіти. А можна водичку, будь ласка?
Викладала сторіс для того самого.
Треба було якусь увагу привернути.
Я один раз виклала сторіс і прямо написала, що я жду вогників.
Крала щось з магазину.
Ні, моя совість чиста. О, а що? А я жду деталі.
Я була дитиною, мені можна, жувачки вкрала.
двадцять гривень скинути на жвачки.
Обіцяла собі з понеділка не пити алкоголь.
Я, зав... я після п'янки завжди обіцяю не пити алкоголь, а я ніколи не п'ю в неділю. Це дуже смачно, це дуже соковито, дуже гостро. Мені боляче говорити, якщо вам цікаво знати.
Підписуюсь під кожним її словом, але в мене рот дуже горить, якщо чесно.